Вчора ввечері наші активісти після того, як їздили до командиру Беркуту Антонова за 130 кілометрів від Києва, їхали назад до Києва. По дорозі вони заїхали до генерального прокурора Пшонки однією машиною, в якій було 4 хлопця. Вони заїхали в те ж село, к тому ж паркану, де ми були при нашому першому візиті до генерального прокурора Пшонки. Коли хлопці заїхали однією машиною, на них вискочили декілька камазів, декілька автобусів, беркутовці, там такий був переполох, кілька сотні беркутовців бігало, виставляли живий ланцюг. Ну, то було дуже смішно, в нас є відео, якщо буде цікаво, то ви можете побачити. Ви побачите, як приїзд автомайдана однієї машини налякав сотню беркутовців. Потім хлопці заїжджали до Києва, поступив сигнал, що в Києво-Святошинському суді побили людей. Побили так, що поламали кістки деяким. В одного чоловіка було поломано навіть дві руки. 15 карет швидкої допомоги приїхали під Києво-Святошинський суд, забрали 30 чоловік. Точну кількість постраждалих ми не знаємо. Потім хлопці отримали номера автобусів, і коли вони в'їхали в Київ, вони побачили декілька з цих автобусів біля райвідділку Києво-Святошинського району. Вони зупинились, в нас поламалися машини там наші, і хлопці-активісти підійшли до Беркуту, який посміхався, їм було смішно, вони гралися, пили каву, і наші хлопці підійшли до них, вони сказали: вас, автомайданівців, потрібно вбивати, дослівно. Потім наші хлопці включили камери, Беркут поодягав підшлемники, маски, та вони надягли шлеми. Після цього почали приїжджати автомобілі, прийшла піша хода, було дуже багато спілкувань, сперечань, були провокації з боку міліції, тому що ми поймали декілька людей, вони порізали коліса нашим активістам, та вони порізали коліса та спускали Беркуту, щоб стравити нас з Беркута. Ми поймали цих людей, але ж прийшли з райвідділку і цих людей забирали. Тобто ми поймали провокаторів, але ми не могли, ми у законному полі нічого не могли з ними зробити. Пізніше приїхали народні депутати та Юрій Луценко. Вони спілкувалися з Беркутом, вони вимагали того, щоб їм надали номера посвідчень та прізвища тих беркутівців, які винні в побитті людей. В якийсь момент пішла заворушка, в цій заворушці Беркут підняв палки та почав бити людей. Результатом того є то, що Юрій Луценко з пробитою головою, його Сергій Поярков забрав, повіз до клініки «Боріс». По дорозі в машині Пояркова Юрій Луценко декілька разів знепритомнів. Довезли його до клініки «Боріс» і там провели діагностику та сказали, що в нього черепно-мозкова травма, що в нього сильний струс мозку, та наклали шви.
Чи шов, чи шви, ну, там, 3 сантиметри, якщо я не помиляюсь. Також ми залишалися до останнього і була домовленість, видали райвідділок, туди пішли депутат від «Свободи» та активісти, видали номера посвідчень та прізвища двох командирів. І на цьому була домовленість, що Беркут проходить на територію райвідділку, був живий ланцюг, люди дуже зворушені були, вони пропускали Беркут, але вимагали, щоб зняли вони маски. Але ж ми добились того, що їм прийшлось відкрити їх обличчя. І це була дуже величезна победа, тому що Беркут вимушений був відкрити свої обличчя. Люди це бачили, зафіксували на відео, і можна буде впізнати дуже багато героїв з цих беркутівців. Це отак закінчився наша ніч. Сьогодні ми поїдемо автопробігом до Василькова. Там є частина, де був Беркут, ми там були неодноразово, ми там зупиняли автобуси з Беркутом, ми там намагалися чинити деякий опір в законному полі тим беркутовцям, тим багатої кількості автобусів з Беркутом, який їхав на штурм на Майдан. Частина з тих автобусів та військової техніки, коли ми їхали і намагалися їх зупинити, вони сталкували з дороги наші автомобілі прямо з зілами. У нас є пошкодження на автомобілях, деякі ще не відремонтували. Тому ми їдемо до Василькова, там є хлопці, яких репресують, там є частина, де зараз живе Беркут, там є багато людей, там буде великий пробіг, і потім, можливо, ми ще заїдемо до Білої Церкви. Якщо хтось з журналістів захоче їхати з нами, ми запрошуємо приєднатися.